Доброго дня всім! Сьогодні 14 травня, і ми дивимося, які наслідки пережитої холодної ночі. Ми сьогодні встали в 6 ранку, на термометрі було плюс 2, але відчувалося як плюс 1. Ось. Тут у нас на городі, ми зараз знаходимося на городі, у нас тут посіяна розсада. І тут ми знімали відео, яка в нас на цей час розсада. Розсада капусти, різної капусти. Ну, ми боялися, що мороз вже не страшний капусті, але ми все-таки і треба було поливати. І ми ось поставили вертушку вечором і поливали. Бо якщо рослинки поляті, мокрі, то не так мороз пристає, не так пристає заморозок. То ось ми це зробили, вертушкою поляли цю всю капусту. Ось бачимо, що вона ще й досі тут стоїть, бо там ще трошки край, треба ще доляти. Ось тут така клубничку, ягоди ми накрили з вечора. Подивимося, що там. Ну, будемо дивитися вже ввечері, бо зараз ще нічого тут не покаже. Воно зразу ж не почорніє і нічого не станеться. Треба дивитися вже ввечері, коли вже пройде день і що буде із рослинами. Ось тут ми накрили ягоди, вони вже цвітуть і вже є гарні ягодки. Ось відкриваємо, вже бачимо, цвітуть наші ягоди. Ось, але нічого їм тут нема, вони були накриті. То навіть якщо були б і не накриті, то тут морозу не було як такового. Зараз подивимося ще з іншої сторони. Зараз будемо волокно знімати. Ось так у нас тут. Ну, для теплиці, звичайно, там все під пленкою, то там нічого не примерзло, звичайно, і там все нормально. Ось так. Ну, переживаємо за дерева, які в нас, які цвіли, яблуні, черешні. Вже там є і черешеньки, і яблучка. То буде дуже шкода, якщо щось десь прихопили якоюсь хвилею і почорніли, і якщо почорніють і пообсипаються. Ну, думаю, що такого там не трапилось. Так, ще хочу подивитися, показати, ще подивимося тут з другої сторони. Бо, можливо, де хвилею як. Але нічого тут нема, тому що воно накрите.
Ось такі тут ягоди. Ось нічого їм тут нема. Відчувають вона себе прекрасно. Треба ще поляти. Ось. Треба вже знімати, бо сонце ось зранку. Ось і тут такі ягодки. Ось такі вже в нас ягоди. Звичайно, дуже шкода буде, якщо воно померзне і пропаде. Тут у нас ось рання капуста. Ось ми ще її тут садили розсадою ще до холодів, до тих перших заморозків. Ось вона в нас вже така. Тоже треба ще поляти. Ось там цибулька, там горох. Тоже йому нічого немає. Тут ось синя конусна капуста. Тоже тут посадили для проби подивитися, яка вона буде, яка вона виросте. Ось тут більша, менша. Ось така вже. Ось зняли агроволокно. І ось така наша клубніка. Ось цвіте, ягодки вже є. Ось і будемо чекати урожаю. Думаємо, що вже не буде такої хвилі заморозків. Що вже все минувало, що мало бути. Ось тут капуста ближче.
Ось тут агресор, тут рання. Ось, бо та вже у теплицях трошки така величенька. Тут така ось саме раз, самий раз. Ось після цих холодів, після цих заморозків люди вже будуть брати активніше, я так думаю. Вже середина травня, вже треба висаджувати розсаду, але люди ще побоюються. Так ці холода їх налякали, що вони бояться брати і саджати. Ну, вже приходять по другому разу люди, хто умочував корінці від жуків, від колорадських, хто передержали там чи концентрацію не ту зробили. І посадили, і пропали помідори, баклажани. Приходять другий раз, купують у нас. Або просто посадили і кудись поїхали, кудись треба було терміново. О, десь ось на Пасху, на проводи їздили. І кілька днів не були, і жуки з'їли. Були й такі випадки. По другому разу люди беруть. Ось така капусточка. Теплиці ми, звичайно, всі з розсадою, з огірочками, усі на всякий випадок поприкривали повністю герметично. Всі боки, всі торці, все позабивали, бо ми на день відкриваємо, щоб воно провітрювалося, тому що сонце це дуже погано, щоб воно не варилося в теплицях. Ось тут ми все позакривали, бо зараз ранок, вже сонце піднімається, будемо зараз все відкривати. Тільки не закривали ми капусту. У нас ще трохи залишилося пізньої капусти, синьої, цвітної. Ось так, всі теплиці позакривали. Ось, а тут, де в нас де капуста, тут воно відкрито. Тут ми не закривали. Капусті вже нічого тут не страшно. Ще треба допродати нам капусточку, вже ранньої нема зовсім, середньої тут нема великої також, але ще є на городі. Хто ще не придбав, то у нас придбає.
Тут у нас ось біля теплиць ще є ось черешні ростуть у нас і пару яблуньок. Ось бачимо теж. Ось. Їм тут нічого нема, вони тут себе хорошо почувають. Тут у нас тако затишок. Тут у нас черешня. Ось така вже такі ягодки. Ось і яблуньки. Що погода на них, бачимо, не повлияв цей заморозок, поки все нормально. Якщо він був, цей заморозок.